Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот вісімдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулої доби противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах ракетного удару, а також шістдесят два авіаудари. Крім цього, здійснив понад чотири з половиною тисячі обстрілів, з них сто десять із реактивних систем залпового вогню. Зокрема, армія ер еф обстріляла чотирнадцять населених пунктів Херсонщини. Пошкоджено понад двадцять будинків, там є постраждалі. Тим часом орієнтовні втрати ворога склали, зокрема, тисячу сто шістдесят осіб особового складу, двадцять п'ять танків, тридцять вісім бойових броньованих машин та двадцять сім безпілотників оперативно-тактичного рівня. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.